Бибі БОН Швидше! Джонес буде тут! <гас> Пам'ятайте, він не знає про святкування. Тож, коли він прийде, треба кричати сюрприз! Добре! Сюрприз! Джонасе, чшшш! <гас> тобто. Тобі справжнє свято. Я все спланувала! Спершу зіграємо в музичні стільці. Порушися, інакше не встиг. О, але іменинник не може програти так швидко. Виграв. Е-е, тобто молодець. Тепер гонка на трьох ногах. На старт. Увага. Повземо. Ну ж бо, Джонасе, повзи, інакше Це була просто репетиція. Малювати так класно! Я малюю, як я виграю у сільці. А я намалюю, як я в них виграю. Тоді я намалюю свою перемогу в гонках на трьох ногах. Ні, я намалюю свою перемогу в гонках. Чому ти не малюєш? Я хочу грати в будівництво. Але ж це твій день народження. Та й що? Але ж ти повинен веселитися. Хочеш грати в будівництво Пограймо! Я люблю будувати! Я те! Перед! До гри! Прямуємо ми! Усім по лопаті! Добре! Починаємо! Шикарно! Класний він скажи! На день народ! Женя мій! Збудували разом ми Цей новий дім! Стоп, що коїться? Я думала, ви тут весело малюєте! Не хочу тебе образити, але ж це моє свято. О, ну ти сказав би щось. Звісно, що твоє усе для тебе. Тоді можна поїсти. Я голодний. А вже ж! їжте, а ми вас розважатимемо. Так. Реванш зі стільцем. Саме так. Реванш зі стільцем. Так. <реш> Я думала, тобі це подобається. Саме так, а на то це. Да! <реш>